Специальной военной операции есть задачи, которые будут выполнены. А когда они будут выполнены, мне кажется, это зависит прежде всего от вас, от западных стран, которые с таким рвением подключились к помощи нацистскому режиму. Чем раньше вы остановите вашу помощь нацистскому режиму, тем быстрее закончится специальная военная операция, смысл которой – спасем веру и Отечество.
Російського пропагандиста Володимира Машкова засудили до десяти років тюрми та конфіскували квартиру площею понад сто квадратних метрів в Одесі. А також чи спілкується Марія Машкова з батьком та які у них зараз стосунки, почуєте у сюжеті. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production, ставте вподобайки, підписуйтесь і включайте дзвінок.
Холопы те, кто пишет пасквили в спину нашей армии. Те, кто пытается быть политкорректным перед Европой и Америкой, погрязшей в ненависти. Мы русские люди.
Російського актора Володимира Машкова, який закликав до захоплення України, заочно засудили та позбавили квартири в елітному районі на узбережжі Одеси. Про це повідомили Ес Бе У та Вінницька обласна прокуратура. За даними слідства, Машков входить до пулу кремлівських пропагандистів і часто виступає на масових акціях підтримки повномасштабної війни проти України. У грудні дві тисячі двадцять третього року його призначили співголовою виборчого штабу Володимира Путіна на виборах президента Ер Еф. Тоді Машков їздив в Росію і тимчасово захопленими регіонами України, де героїзував окупаційні угрупування Ер Еф.
Всегда находились на передовой. Те актеры, которые играли героев в кино, в театре, воссоздавали жизнь этих людей, обязаны своими действиями подтверждать, что они рядом и на передовой. Никакого другого способа существования артиста в самые тяжелые моменты жизни нашей страны быть не может.
Серед іншого, під час прокремлівських концертів, мітингів Машков закликав до продовження ударів по цивільній інфраструктурі України. Машкова визнали винним за двома статтями – посягання на територіальну цілісність і недоторканність України та пропаганда війни. Заочним вироком Вінницький міський суд призначив йому покарання у вигляді десяти років позбавлення волі з конфіскацією належної квартири в Одесі площею сто сорок сім метрів квадратних. За даними Ес Бе У, ця квартира розташовується в елітному районі на узбережжі Одеси. Машков наразі перебуває на території Ер Еф, однак слідчі вживають комплексних заходів, аби притягнути скандального артиста до відповідальності.
День
Воссоединение Донецкой и Луганской народных республик, Запорожской и Херсонской областей – величайший день в нашей истории. И я хочу поздравить нас всех с этим историческим событием. Жители четырех регионов вернулись домой. Теперь они под нашей защитой. И вы знаете, я хочу напомнить, что шестьдесят седьмая статья Конституции Российской Федерации не допускает отчуждения наших земель. И это навсегда. Мы одна страна, одна семья, одна Россия. Будем вместе. Победы и мира нам всем!
Зазначу, про підозру Володимиру Машкову повідомляли і шістнадцятого березня цього року. В С Б У повідомляли, актор відверто підтримує політику Путіна і війни проти України. За рік до того Машкову вже оголошували про підозру за трьома статтями К К У. В С Б У зазначали, підозрюваний публікував на своєму телеграм-каналі та сторінці в інстаграм дописи, якими прославляв дії Кремля в Україні, а також у численних інтерв'ю та виступах в ефірах пропагандистських російських каналів закликав приєднати Донецьку, Луганську, Херсонську та Запорізьку області до складу Р Ф.
Сейчас первое. Мы должны победить. А для этого, чтобы победить везде, на всех фронтах, нужно делать то, что вы должны. Я пытаюсь, несмотря на такой огромный объем и моей ежедневной работы и в театре, и в школе, знаете, и вот события приходят сейчас вот в Курской области. Мы возим детей из Курской области, детей артистов, там очень маленькие есть дети. В общем, каким-то образом здесь и сейчас помочь тем, кто в тяжелой ситуации. Вот это, наверное, тот ежедневный сейчас, в данный момент, процесс, который должен происходить. Все для победы. Кто сейчас активно помогает, это те личности, которые будут и уже сейчас являются теми лидерами будущей нашей великой страны.
Я нагадаю, влітку дві тисячі двадцять другого року актор Володимир Машков відвідав окуповані території України, щоб зняти пропагандистський ролик про загарбників. Актор на камеру говорив, пишається російськими військовими злочинцями, які воюють в Україні. Також Машков назвав не супротивників війни Р Ф проти України. Разом з іншими прихильниками політики Путіна дев'ятнадцятого березня дві тисячі двадцять другого року виступав на концерті, присвяченому восьмій річниці анексії Криму. Сьогодні на будівлі нашого театру з'явився цей символ за батьківщину, за нашу армію, за нашого президента, за життя наших дітей без нацистів та бандерівців, коментував Машков.
Напрасный труд. Нет, их не вразумишь.
Чем либеральней, тем они пошлее. Как перед ней не гнитесь, господа, вам не, не, вам не снискать признание Европы.
Натомість донька актора Марія Машкова проживає в США і виступає проти геноциду українців. Марія Машкова з першого повномасштаб Марія Машкова з першого дня повномасштабного вторгнення Р Ф в Україну засуджує війну і політичне керівництво Росії. Вона засудила дії свого батька і припинила з ним спілкування.
Я не верю, что я вернусь в Россию. Только к бабушке, в гости. В гости могу себе представить. А вот так вот жить вряд ли.
Дорогая Маша, мы с семьей жили всю жизнь в Луганской области до две тысячи четырнадцатого, когда русская армия уничтожила наш город Первомайск, и после до две тысячи двадцать второго в подконтрольном Украине городе Рубежное. двадцать четвёртого февраля русская армия забрала у меня уже второй дом. Чеченские солдаты взломали дверь в квартиру и вынесли все, что захотели. Стерли с лица земли уже второй родной город. То, что мы с детьми пережили в подвале во время оккупации, невозможно даже вспоминать. Нас Бог спас. Между перезарядкой градов мы успели выехать. Кто ехал позже, увы, погибли. Я знаю, что вы поддерживаете Украину, но для тех, кто говорит, где вы были восемь лет, ответ очевиден. Мы, жители Донбасса, восемь лет жили и слышали взрывы, но мы точно знали, что Украина нас защищает и пытается вернуть свою землю. Не без потерь, к сожалению.
А раніше Машкова розповідала, зірковий батько змушував її залишити США та публічно вибачитись за те, що довгий час вона живе не в Росії. У телефонній розмові з Марією Машков заявляв, вона має негайно повернутись до Росії разом із дочками, бути доброчесною росіянкою, попросити вибачення за зраду, бути з російським народом, щоб допомагати боротися з українськими нацистами.
Я прекрасно понимала, какую позицию занимает мой отец. Ну и, честно говоря, я, правда, очень хотела послушать бабушку и ничего не писать, не говорить. Вот она после первого еще поста мне позвонила, сказала: внученька, миленькая, ну молчи, ты еще ничего не знаешь. Вот когда узнаешь, тогда и будешь говорить. Сейчас надо молчать, молчать, молчать. Пройдет время, скажешь. Я не согласна с папой. Я считаю, что то, что он сейчас поддерживает, это подлость. И то, чем он сейчас занимается, это подлость.
Крім того, акторка поділилась з шанувальниками. Раніше вона була Марією Володимирівною Машковою, а тепер вона просто Маша Машкова. Трохи новин з мого життя. Пофарбувала волосся в блонд, приєдналась до мого чоловіка та доньок, стала громадянкою Америки. Тепер я можу голосувати та бути в журі. Змінила ім'я. Раніше Машкова Марія Володимирівна, відтепер нова особа – Маша Машкова. Ба більше, знаменитість, яка раніше відмовилась від участі у російських проектах, наголосила, у найближчому майбутньому у неї відбудеться дебют в американському кіно і серіалі.
Моя новая страна — это страна, где вполне возможно я проживу всю оставшуюся жизнь. Это страна моего мужа, страна моих детей, страна моей семьи. Это теперь моя новая жизнь.
Також у квітні цього року Марія казала, більше не думає про свого батька і не переймається щодо стосунків із ним після того, як він закликав її покаятись за засудження війни в Україні та повернутися в Росію. В одному з інтерв'ю вона сказала, не ініціюватиме зустріч зі своєю рідною людиною. Минув цей період. Я майже сорок років ініціювала зустрічі. Хотіла, щоб він був у моєму житті, а зараз ні. Просто він залишився таким молодим, вусатим, класним хлопцем, моїм татом у районі двадцяти трьох — двадцяти чотирьох років. Для мене він такий, але зустрічатися з ним я не можу поки що уявити таку ініціативу ні з його боку, ні з мого. Навіщо? Каже Марія.
Нет, нас не простят в ближайшие десятилетия точно. Ну а как, как, а как это возможно? Я не знаю.
Но если больше не будет Путина, если больше не будет войны, договориться, понять друг друга.
Ну, может быть, но могилы-то останутся. Ну, хорошо, не будет Путина. А дальше станет вопрос, вот, вот что случилось с россиянами, которые считали, что все неоднозначно. Видела Украину, я видела людей внутри Украины после аннексии Крыма. Я приняла решение, что я не буду ездить в Крым, я ездила в Киев. Мне было вот принципиально поддерживать людей там.